А ви знаєте, що такі звичні російські слова, як магазин, тротуар, бульвар, этаж, меню, ресторан, революція, шантаж і навіть котлета і парик зовсім не російські? Вони всі походять з французької. А чому, запитаєте ви? А я вам відповім, бо в 18-19 століттях аристократські сім'ї переважно спілкувалися французькою. Це була їх рідна мова, мова побуту, мова світських вечірок та листування. І в ті часи заговорити, а то й писати французькою було набагато складніше, аніж прочитати Вольтера. І в багатьох мемуарах згадується, що в ті часи дворянських дітей російські навчали їхні селяни, бо іншого місця, щоб вивчити та практикувати російською, російські еліти було ніде знайти. Ну а що це дає для вас? Те, що простим фактом того, що ви володієте російською, ви вже будете знати сотні французьких слів. Саме так поліглоти навчаються мовам. І про це ми вам розкажемо в нашій Polydemy. Приходьте до нас на Speaking Club та підписуйтеся для ще більше цікавого контенту. Бізу!